Друзі, всім привіт! І так, виходжу з таким невеличким оголошенням. Сталася така ситуація, я думаю, багато хто з вас замітили, що, ну, коротше, в мене не стало каналу. В двох словах причина наступна. Коротше, мені його тупо знесли, виходить, по факту. Тобто я зачепився був в коментарях з якимись кацапами. От, і я замість того, ну, я просто зглупив, я замість того, щоб взяти і просто забанити, я чомусь не забанив, за що зараз дуже сильно жалію, а закусився і почав, ну, в ответку теж з ними кусатися. От, щоб вони. Не знаю, на що я це зробив, ну, коротше, почав з ними кусатися. Як наслідок, це з п'ятниці на суботу було. В суботу вечором бачу, що почали на каналі пропадати в мене відео деякі. Одне, друге, третє. От, ну, я щось зразу не зрозумів, що сталося. Потім, виходить, я в неділю вже вечором я бачу, що я просто каналом не можу керувати, я не можу управляти. То от все, я каналом не керую, тобто щось відбувається, а я нічого не можу зробити з ним. Ну, я в свою чергу мав доступ з іншого аккаунту на свій канал, відповідно, я зайшов. І, ну, у мене почалася паніка, я вам відверто скажу. Я почав сильно <laughs> нервувати, переживати, запанікував. І я тупо взяв з іншого аккаунту свого зайшов, з якого я мав доступ до цього каналу. І, ну, я просто видалився. Я видалив канал, я видалив аккаунт сам, тому що до аккаунт, ну, до нього все було прив'язано. От, довелося видалити. Тобто мені канал почали ложити, ну, інтенсивно і швидко дуже. Тобто відео одне за другим почали пропадати. У мене, я не знаю, напевно, скільки десятків відео пропало. От, і я зрозумів, що я каналом не керую, і видалив. Тому, ну, я не зупиняюсь, я далі буду робити те саме, що робив, і знімати те ж саме, що робив. І я, ну, я розумію, що багато хто з вас, хто опиралися на мої відео, хто прислухалися до моїх порад, от, відповідно, я не можу так взяти і просто і це все кинути. Тому я запускаю новий канал. От, хто подивиться це відео, просто підпишіться, будь ласка, на канал, ну, щоб не втрачати зв'язок, щоб опиратися, ну і мені буде якось стимул і мотивація, бо я просто я не можу просто так взяти і кинути. Понімаєте? Мене першим ділом є, все, каналу немає, а як же ж ті люди, які на мене опиралися, і, ну, які слухали, дивилися і, ну, брали приклад якийсь, брали для себе, використовували мій досвід. Тому хто побачить це відео, підпишіться, будь ласка, на новий канал. До речі, зараз канал буде називатися так само, як і старий мій називався, Тоха СС. От, а десь неділі через дві я його перейменую і буде називатися Тоха Вінницький Персик. Ну, щоб змінити, щоб просто, ну, не мати того зв'язку ніби з минулим каналом. Ну, така ситуація, кому не складно, я думаю, що нікому не складно, хто побачить, то просто підпишіться на новий канал. Буду вам вдячний. Все, пока-пока, гарного дня.